Привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій канал. Я стараюся для вас створювати якісний і цікавий контент. Якщо вам подобається моя робота і ви хочете підтримати розвиток каналу, буду дуже вдячна за вашу допомогу. Підтримайте канал фінансово. Ваша підтримка допоможе покращити якість контенту, придбати необхідне обладнання, працювати над новими ідеями для вас. Дякую за вашу доброту та підтримку. Кожна гривня або ваше добре слово – це величезна мотивація для мене. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. Поставте лайк і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові публікації. Дякую вам за підтримку. Посилання під відео. Казка Веретено, човник і голка. Колись у далекому селищі жив старий майстер. Його руки були сповнені мудрості й ніжності, а його роботи витонченими та прекрасними. Майстер був відомий за свою здатність плести тканини, створюючи з них чудові ковдри, одяг і килими, які надихали всіх навколо. Проте майстер був одинокий, йому не вистачало сім'ї, того, хто б продовжив його справу. Він часто думав про це, іноді відчував тугу і самотність, але завжди знаходив заспокоєння в своїй роботі. Та одного дня він вирішив: я маю знайти того, хто буде продовжувати моє ремесло, хто буде зберігати в собі ту гармонію, яку я вкладаю у свої роботи. Він звернувся до своїх улюблених інструментів – веретена, човника і голки. Ці предмети допомогли йому створювати чудові тканини, і тепер він просив їх допомогти знайти того, хто буде працювати з ними далі. Веретено. Пошук рівноваги. Перше, що майстер побачив, коли він звернувся до веретена, було його відображення в чистій воді, що стояла поруч. Веретено було старим, але дуже мудрим. Його нитка була рівною, а рухи плавними. Моя робота завжди допомагала створювати баланс у твоїх тканинах, сказало веретено.
Я відчуваю, що пошук рівноваги в житті теж важливий. Веретено вирушило у пошуки нової господині, але не все було так просто. По шляху воно зустрічало людей, які прагнули швидкого результату, хоч і не розуміли справжнього сенсу рівноваги. Деякі намагалися використовувати веретено, але воно заплутувалося через поспішність і нерівномірні рухи своїх нових власників. Тоді веретено зупинилося і зрозуміло, що рівновага неможлива без терпіння. Лише той, хто зможе зрозуміти і відчувати, коли необхідно зробити паузу і коли продовжувати, зможе правильно використовувати мене, подумало веретено і вирушило далі. Човник. Мистецтво руху. Наступним інструментом був човник. Він був спокійний і точний, завжди залишав рівні шви та надавав тканинам красиву форму. Коли майстер звернувся до нього, човник відповів: «Я був тобі вірним помічником, і тепер я готовий допомогти знайти того, хто зможе рухатися зі швидкістю і силою, необхідними для створення досконалих робіт». Човник вирушив у подорож, але, на відміну від веретена, він не зупинявся на дрібних перепонах. Він прагнув знайти того, хто буде здатен рухатися із ритмом, що відповідає природним циклам життя. Не поспішати, але й не зупинятися надовго. Під час подорожі човник зустрів дівчину, яка мала схильність до швидких результатів, не замислюючись над наслідками своїх рішень. Човник зауважив: «Ти рухаєшся швидко, але не обираєш правильних шляхів». Він навчив її важливості терпіння, звертаючи увагу на кожен рух і кожну нитку, що проходила через човник. Дівчина почала розуміти: не можна досягти мети без розуміння процесу, кожен рух має свою важливість. Човник, у свою чергу, показав їй, що справжня швидкість – це не стільки про темп, скільки про відчуття гармонії між рухами та метою. Голка. Погляд всередину себе. Останнім інструментом була голка. Вона була маленькою і тонкою, але її точність і здатність проникати глибоко в тканину робили її дуже потужною.
Я завжди допомагала з'єднувати, проникати і змінювати, сказала голка. Але я також вчу, як важливо працювати всередині себе. Голка вирушила у пошуки нового господаря. Вона зустріла багато людей, які намагалися не тільки використовувати її, але й виявити себе через її точність. Одного разу вона зустріла дівчину, яка була дуже закрита і не довіряла оточуючим, живучи у світі своїх страхів і сумнівів. Голка показала їй, як важливо відкривати себе, проникати в глибину своїх почуттів і не боятися бути уразливою. Вона навела дівчину до розуміння, що навіть коли здається, що ти маленька і незначна, ти маєш величезну силу змінювати все навколо себе, якщо зумієш побачити і прийняти свої слабкості. З'єднання інструментів і людини. Коли веретено, човник і голка зустріли Марію, вони зрозуміли, що знайшли ту, хто не лише здатна відчути рівновагу в житті, але й знайти свій ритм і працювати з глибинами свого серця. Марія прийняла їх з вдячністю, і поступово вони почали працювати разом. Майстер, дивлячись на це, зрозумів, що інструменти – це не просто предмети для роботи. Вони були вчителями, які допомогли Марії розкрити її справжній потенціал, зрозуміти важливість внутрішньої гармонії, руху через життя та відкритості до себе. Він був спокійний і щасливий, бо знав, що його ремесло буде жити не лише через його майстерність, але й через людей, які навчаться працювати з глибиною, терпінням і любов'ю. І так, через кожен рух веретена, кожен пронизуючий шов човника та кожне проникнення голки, Марія змогла створити свою власну тканину життя, повну тепла, гармонії та краси. Ця версія казки побудована таким чином, щоб передати терапевтичний меседж про важливість внутрішнього розвитку, терпіння, гармонії та самоусвідомлення. Кожен інструмент у казці виступає як символ певних життєвих принципів, а їхній вплив на головну героїню допомагає їй розвиватися та навчатися важливим урокам. Мораль казки «Веретено, човник і голка». Терпіння та наполегливість ведуть до майстерності. Лише Марія, яка працювала старанно й уважно, змогла опанувати ремесло.
Справжня цінність у праці, а не в бажанні володіти. Тканина не стане гарною від того, що людина просто хоче її мати. Вона стає цінною, коли вкладати в неї працю і любов. Кожен інструмент і людина має своє призначення. Веретено, човник і голка знайшли ту, хто змогла їх використовувати правильно, бо мала не тільки бажання, а й талант, терпіння і старанність. Мистецтво живе там, де є любов і душа. Тільки той, хто по-справжньому любить свою справу, може створювати щось справжнє і прекрасне. Щоб досягти успіху, потрібно вміти терпляче і зосереджено працювати. Не можна очікувати миттєвих результатів, справжня майстерність формується поступово. Людина, яка ставиться до своєї справи з любов'ю, завжди зможе зробити щось особливе. Доля завжди приведе інструменти, можливості, здібності до тих, хто готовий їх використати на благо. Ця казка вчить, що важливо не просто мати бажання щось отримати, а бути готовим докласти зусиль, щоб чогось досягти.